Депутати Миколаївської міської ради внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку, які передбачають будівництво соціального житла та дитячого садка в мікрорайоні Північний за кошти данського фонду. Рішення ухвалили під час сесії міськради у четвер, двадцять дев'ятого серпня. Більше подробиць про це у матеріалі Олександра Матюшенка.
У ході серпневої сесії Миколаївської міської ради перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов повідомив, що від початку року місто веде переговори з данським фондом про будівництво житлового будинку та дитячого садочку в мікрорайоні Північний. Сторони вже визначили конкретні земельні ділянки та прорахували кількість квартир, які мають збудувати.
Подібний проект вже запущено у місті Чернігові. Вони трохи нас випереджають в цьому питанні. Цей датський фонд готовий профінансувати місто Миколаїв і розроблення проекту, і проведення будівельних робіт.
Депутатів зацікавило, хто буде замовником робіт і власником ділянки під будівництво. Набатов відповів, що першим виступить департамент Ж К Г, а Миколаївська міська територіальна громада залишиться власником цих ділянок.
З точки зору містобудівного законодавства замовником безпосередньо буде департамент житлово-комунального господарства. З точки зору фінансової складової, то платником буде виступати відповідний фонд. Крім того, фонд бере на себе всю процедуру щодо визначення як проєктанта, так і підрядної організації. Жодних коштів до міського бюджету заходити напряму не буде. Це буде відбуватися в рамках трьохстороннього договору. Фонд буде платником.
А секретар міськради Дмитро Фальков запитав, чи підведені до цих ділянок всі необхідні комунікації.
Зазвичай такі проекти з, з нашого боку, там вода, світло, електроенергія, да, ми маємо підвести комунікації до цієї ділянки, наскільки я розумію.
Заступник очільника департаменту Ж К Г відповів, що це якраз єдина умова від фонду до міської влади, зокрема забезпечити життєво необхідні комунікації.
По дитячому садку, за нашою інформацією, це вже зроблено, тому що цей об'єкт вже запускався. Що стосується е, житлового будинку, то так, на це потрібно буде певна сума грошових коштів. Ми про це дізнаємося більш детально, коли вже буде замовлено проєктну документацію.
Депутатка Олена Кісельова спитала, на кого будуть розраховані збудовані квартири, припустивши, що їх можна призначити пільговим категоріям людей.
Скажіть, будь ласка, а, от зараз там а, протягом півтора роки, вже трошки більше, е, новації в, міст, ну, в будівельному законодавстві. Мене зараз цікавить одна штука. На кого а, розраховані от новозбудовані квартири? Це якась е, пільгова категорія?
Квартири не будуть приватизуватися, відповів мер Олександр Сєнкевич. Тобто вони залишаться у власності Миколаївської громади.
Це буде так зване соціальне житло, де люди зможуть брати в оренду це житло, сплачувати до бюджету міста гроші, але сума буде визначена такою соціальною, скажімо так, за ці квартири. Тобто фактично управління комунального майна в майбутньому буде е, отримувати гроші за використання цих квартир через там управляючу компанію, з якою вони заключать договір, чи будь-яким іншим.
У підсумку депутати міськради підтримали це рішення. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».